Так, бавимося ігру, відповідаємо відповіді. Перше запитання. Любимий колір. Мій це є чорний, сірий, тілесний і голубий. Його це є салатовий, і темні такі різні є. Далі він відповідає, я беру наушники. Читай питання і говори.
Перше?
Перше своє, потім моє.
Так. То всі чи одно?
Перше! Одне.
Любимий колір. Мій чорний, її чорний. Або її ще сірий і голубий.
Що? Що? На, діло. Далі. Друге питання. Любима страва. Моя це все солодке і щось таке булочне, всяка така фігня. Його це супи, салати, отакі во він любить, солодке не любить.
Вкрав наушники. Де питання? Так. Любима страва. Бух. Моя любима страва. Та я все люблю. Салати, перші страви, всі. Іра, напевне, сказала чанахи. 100% сказала чанахи. Що моя любима? А її любима страва. Якщо страв, це деруни.
Ти дуже довго відповідаєш.
Якщо просто, якщо з солодкого, це тортик такий похожий на київський, але не київський. Коротше, тортик з бізе або Наполеон.
Ти довго відповідаєш, ти ж хоч голосно говориш, тебе чути? Ой, я так кричу.
Думаю, що чути.
Дальше. Любимий алкогольний напиток. Це є шейк Бора-Бора, або ми п'ємо шампанське розове, точно не знаю, як воно називається. Камеру хоча б сядь! Ай, чекай. Впала одну.
Чекай, чекай, чекай.
Любимий алкогольний напиток.
Значить, мій любимий алкогольний напиток. Та я не знаю. Напевно, шампанське, її теж шампанське або Бора-Бора дуже любить.
Я їх тримаю. Ой, я тримаю наушники, тому що вони в мене спадають. Далі. Любима тваринка. У мене, напевно, всі повністю, а у нього це собака. Давай.
Так, любима тваринка. Любима тваринка Іри 100% лапи. Любима тваринка лапи 100% німецька чорна вівчарка. Моя любима тваринка. Зараз, зараз я їй музику включу.
У мене музика. А.
Моя любима тваринка, моя любима тваринка. Та Бог я знає, собачка. Люблю собак.
Все?
Так.
Щось дуже довго відповідаєш.
Я думаю.
Я вже боюсь, що я неправильно говорю. Далі. Моя любима марка машини це є Mazda і Opel. Його це є Sprinter і як воно називається, джип такий чорний Prado, а яка конкретна фірма, не знаю. Що також йому подобається Mercedes великий, а також йому подобається Opel Zafira. <laughs> Тепер ти, давай сюди. Моря.
Марка машини. У неї була Mazda, тепер каже, що Opel. Ну, бреше. 100% бреше. У мене любима машина це є Спринтер. Дуже люблю спринтера.
Все? Дальше. Мрії. Моя мрія — це купити мотоцикл, і це скоро виповниться. А друга мрія — виїхати геть звідси нахер іменно з цього місця, бо я його не люблю. Його мрія — це завести сім'ю повноцінну, типа сина народити, хоче будинок построїти і хоче, щоб мати біля хати типа прицепу, великого буса і просту машину. Оце його приблизно така мрія. Да.
Мрія. Вона 100% сказала мотоцикл, це навіть не обговорюється. А що вона мріє про хату? Холодильник великий.
Що?
Нічого. Я мрію про хату, щоб вона мені дитину народила.
Так швидко? Неочікувано. Далі питання. Любимий фрукт. Мій любимий фрукт — це є банан, диня, отакі во. Його любимий фрукт — це є кавун.
Вона ще мріє з'їхати звідси. Забув.
Його любимий фрукт — це кавун. А в загальному він все їсть, що йому даш. Все. Ой, вибач, я не хотіла. Ти трошки до камери сідай.
Банан. Не кричи, там музика закінчується. Так, в лапи любимий фрукт це є банан. А в мене любимий фрукт. Я навіть не знаю, що я люблю. Фух, що я люблю? Яблука люблю, ківі люблю. Отаке.
Далі, у кого кращий характер? У нього.
У кого кращий характер? Так, у кого кращий характер? У мене?
Далі.
Чекай! Музика скінчилася. Все.
Так. Хто розумніший? 100% Володя, багато по чому, особливо в таких ситуаціях, як сварки, він зразу мириться, він не продовжує конфлікт. По-друге, в нього дуже файно з рахуванням. По-третє, в загальному він розумніший.
Хто розумніший? Вона.
Най, на, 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 най, на, най. Який вид спорту я люблю? Наприклад, я люблю бокс, плавання і то не знаю, треба ще щось думати.
Стій.
Який? Ти куди?
Помішаю.
А Володя це є плавання, футбол. Напевно, все такого, більше нічого. Наступний ти. Чекай, я не можу. Що, що?
Який вид спорту? Ну, я люблю футбол. Який ти вид спорту любиш? А, вона любить, напевне, ті еротичні еластичні танці. Якщо це відноситься до спорту. Я не знаю.
Все? Все?
Так.
Так.
Чекай.
Поїхали далі. Хто більше лінивий? Він. На 100% він.
Це мене хоче. А, ми двоє ліниві.
Все? Хто яку марку телефона більше любить? Я люблю Huawei, а він любить Xiaomi Redmi, таку фігню.
Вона любить Huawei, я люблю Xiaomi, от і все.
Все?
Все.
Зараз будемо дивитися. Ми їдемо подавати документи. Чоловік іде поступати. Що ти скажеш?
Що я маю?
Я його домахую, чи він боїться, він каже, ні.
Чим я маю боятися?
Каже, я і так вчитись не буду.
Буду або студентом, або ухилянтом.
Каже, буду студентом, бо ухилянт. Та він ще не ухилянт, йому ще не стільки років, але не хотілося б. Ото дощ лиє. Зараз їдемо в село, треба забрати нам бутилки з водою, бо у нас немає бутилочок. Всі, хто не їде, від всіх відскакує вода і нам в лобе так баух! Дивіться, який сильний дощ, взагалі нічого не видно.
В камері все видно, да.
Так, в камері видно, я не розумію, чому, до речі, так. Може, вона фокусується повністю через дзеркало, от якби
Не, камера ліпше, ніж наші очі.
<laughs> камера ліпше, ніж наші очі. Жесть, який там дощисько падає. Дивіться! Жесть! Вообще капець. Як в тумані все.
Все, ми вже виїхали з села. Їдемо зараз додому. Викинемо його, викинемо воду, бо ми брали водичку, і заберемо, як воно називається, коврики, бо ми взяли коврики там від Audi, їх треба переслати людині. І поїдемо далі. Ми вчора документи не подали. Взагалі все вчора перекрутилось повністю. О, нам треба ще поїхати по медичний той.
Другий раз довезли.
А чого?
Вони вроді до третього. Ну, а вона сказала, що медичний до першого вересня.
Та я чула. І, коротше, того. Їдемо зараз додому, потім дещо треба розксерити. Все перефразувалось, ми йдемо поступати не в нафтовий коледж, як ми собі планували, а поступаємо в інший коледж, на іншу спеціальність. Він буде швидше всього таким, як дідо мій працює. Я його завжди <laughs> замахувала, щоб він на нього пішов. І тут так бац, доля. І таке во. Потім нам треба їхати на Трускавець. Там продають зараз кавунчики дешево і тіво. А, в тебе теж відкрито, чекайте, я закрию вікно. Там продають дешево кавунчики і ще що. А, я мамі так і набрала, зараз я все. Попитка номер 2. Подати документи. Подивимося, візьмуть Вову чи не візьмуть. Як думаєш, візьмуть тебе чи не візьмуть?
За гроші візьмуть, куди вони сидять.
То він не платить, типу, за те, щоб його взяли, то він платить за форму навчання. Він поступає на платну, бо в нього там оцінки зі школи, і <laughs> навіть не знаю, як то сказати, аби не матюкатися. Там такі оцінки, мама не горюй.
Матюкайся.
Я думала, то в мене погані оцінки.
Їх, походу, не цікавлять за школу, їх, походу, цікавлять за бурсу.
Стій. Ну, то напевно, бо то середня освіта. Ну, таке во, коротше. За навчання за рік виходить. Я ще навіть не знаю, ми ще не були в бухгалтерії, потім спитаємося. Отакі во. Чоловік побіг роздруковувати якийсь там матеріал. Все, можемо вітати юного студента.
Ну, ще не студент.
Ну, ще не понятно, там відбір буде.
Ще місяць чекати.
Такий місяць.
Ну, то до 16 серпня буду обдзвонювати.
Ну так тебе не дивує, що 1 серпня через тиждень?
Ну, 3 тижні виходить.
Ну, коротше, одним словом, ми вже знали ціну, скільки платити кожен місяць, чи якось так, як там скажуть, за рік платити чи за місяць. Знали, коли, типу, будуть, на яке переведуть, типу, на другий курс або на третій там, тому що він вже вчився, він має середню освіту, він ще вчився на якогось там когось там. А зараз він хоче йти на інше, ну, типу, як по сфері іншій, тому йому скажуть, або він на другий курс іде, або на третій, тому що в нього вже є практика в деяких моментах, які там є. Тому йому сказали, що може бути таке, що його на третій зачислять, якщо на другому не буде місця. Але нам бажано на другий, бо тоді він буде вчитись друге, третє, четверте. Але мені так смішно зразу спитали, хто замість вас буде ходити? <laughs> Ой, Вова каже, як хто? Я?
Вибирай баран.
Так, взяли, ой. Взяли дві диньки, це нам, це татові, і взяли кавунчик і батькам. Смакота. Я не знаю. Ми тепер кожен день кавун їмо. Той раз, що ми купляли тоді по 16 в гуртовичку, то він був ніякий, фу, він мені не сподобався, Вові не сподобався, він був не солодкий якийсь, коротше, не сподобався нам. А от тут ми брали минулий раз, то дуже сподобалось, тому надіюсь, велику надію маю, що буде смачно. Так, салатик мама нам дала. А той довольний.
Жрать хочу.
Салатик. Це, я так розумію, олів'є, бо бачу горошок зелений.
Є.
Ужас. Я не розумію людей, які готують олів'є літом. Ну, це для мене прям такий, знаєте, якийсь аврал. А той довольний, бо я йому олів'є не роблю, хоч вбий мене. Я літом не зроблю олів'є.
Я собі сам зроблю.
Олів'є?
Чекай, чекай.
Ну, зроби собі. Я не розумію, ну, типа, якщо ти будеш їсти цілодобово йобане олів'є, то який хер ти будеш йому радий на Новий рік? На Новий рік всі чекають олів'є, тому що хочеться олів'є, зима, олів'є. А він пофіг, що літом, що зимою, що літом, але він потім не того. Ти ж потім не радуєшся олів'є зимою на Новий рік. От згадай, от я не робила тоді минулий рік літом нічого, ніякого олів'є. І на Новий рік ти радий був олів'є.
Я на Новий рік був радий шашличку.
<laughs> На балконі ми його не зробимо.
Під балконом.
Можна?